Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Хотів я зняти відео про таку акумуляторну міні-пилу. Моя інформація для вас буде ця якби корисна. Я як багато відео передивився, то для мене, ну, кожне відео було по-своєму цікаве і ділились своїм, як то кажуть, опитом. І дуже там, ну, багато є відео про такі міні-пили. Мені вони були дуже корисним тим, що там дуже багато інформації, про що розказується. Що я скажу одне, що оцим цифрам можна, як сказати, не вірити. Ось тут пише 20 вольтів, 2 ампера. Тут коробка, бачите, ну, так видно, коробка дуже здорова. Тут не 2 ампера. Мені ще зразу сказали, як я перепитував у, ну, продавця, він сказав, що там 4 ампера. Я кажу: "Ну як же ж 4, як тут 2 пише?" А він каже: "Ну тут два ряди акумулятора, на вагу можете кинути, зважити". Тобто я кидав на ваги, тут більше як пів кілограма. Тобто з 2 амперами він не може важити більше як пів кіла. Вона буде, ну, легша набагато. Хоча є коробки, де пише 4 ампера, да, ну там може бути і реальних 2. Тобто тут вже, як то кажуть, кому чи як повезе, чи хто що, кому як попадеться. Ну, в мене вона довго тримає, це я вже провірив. І вага, да, вага, ну, чувствується в руках, що тут щось в ній є. Як я бачив те відео, де розбирав акумулятори, там навіть в одній було 4 ампера, в одній 6, і хоча там по акумуляторах по кількості однакова і вага однакова. Тобто тут цьому можна все не вірити. Потім шини є із цепками 4, ось цих, ну, правильно, дюйма, да, 4 дюйма, 6 і 8, там, ну, ці, то есть длина самої шини із цепом. Що хочу сказати, якщо брати, там вона буде 20 сантиметрів, то я хочу сказати, що якщо берете міні-пилу, то ви ж берете для того, щоб якісь віточки різати, щось таке невелике. І то есть, якщо розчитувати на нього, що будете в лісі півметрові дуби класти, то це для того є вже такі вже настоящі міні, не міні, настоящі пили акумуляторні. От тоді таку можна брати. Якщо такої брати і вона згорить у вас, і ви скажете, що, ну, така якість, це таке, якби цей. Що я вам хочу сказати, що по опиту в мене теж, ну, я і з знайомими як я спілкувався, все, теж новий мотоблока купили, люди щось там не додивились за маслом, за тим всім хоп, мотора урекали. Тобто тут ще багато причин поломці і за того, що люди не розбираються в техніці, можна так сказати. Смазка, ось є масло. Тут така є, якби, як сказати, ну, така якби заправка. Ось є в подарок тут масло.
Теж це іменно це фірменне. Заливайте з цієї сюди. Ну, я залив, в мене було масло, я залив сюди. І ось заливаєте прямо в шину, де сама канавка, щоб цепок гарно змащувався. Замітьте, я цепок не натягую так, щоб він геть не ворушився, бо вона геть не зможе прокрутити. А якщо зможе крутити, вона буде дуже помалу крутити, і нагрузка на двигун буде, і на ті самі шестерні, що там всередині є. Тобто до всього треба підходити із, ну, якби, із, як сказати, з розумінням. Тобто треба трохи розумітися на цьому. Вже кажу, що там якби вони того не стоять, то все остальне там чи дорогі. Що я вам скажу? Я вже горіха в себе зрізав ним, да? Може хтось там то дивиться по-любому, якщо хтось дивиться ці міні-пили, той займається обрізками дерев. Напишіть в коментарі, скільки коштує зараз звалити, ну, нормальне високе дерево, скільки зараз його ціна. Я пів горіха різав вручну, і я з того дерева чуть, як то кажуть, чуть не впав, бо, ну, сили реально не вистачає різати ножовкою. Тому я взяв її, вже так обдивився ці відео, дивився, вони якби і корисні, і не корисні, ці пили. Я взяв ось за час, за два я пів горіха звалив, і я навіть не втомився. Тому вона мені принесла велику пользу. Навіть що вона і накрилася б, то мені геть би було б не обідно, що я вже, як то кажуть, половину дерева я нею зробив. І віддав я за ню більше як 1500, я вважаю, що це небагато. Ну, там 1800 десь так з пересилкою обійшлося. Ще й ціна така, якби байдужа. Зарядна є, отвертка для натяжки є, ключик такий для відключення цієї гаєчки є. Ще йде в комплекті додатково цепочок і шина. Тобто дві шини, два цепа, один акумулятор. Є, що по два акумулятори, ну вони там такі го. Отакі. Оце там вони реально по 2 їх ампери. То я думаю, лучше хай один буде мощний, раз зарядили, поставили і, як то кажуть, і забулися на півдня, по крайній мірі. Що я скажу? Нова, да, гріється, запах тут її чути. Звідсіля навіть чути, як щотки, видно, притираються. Я вже навіть чув, що тако вже якби, ну, не то, що смаляним, а тако чути, що вже, видно, обмоточка починає грітися. Я так порізав нею там півчасика примерно безперервно, там даже, ну, мабуть, менше, не півчасика, а минут 15, все, минут 5-10 повисів на тому дереві і далі почав працювати. Цепочка підтягнув, бо буває підтягується ще ж новий, смазку змастив і далі пішов. Все, буде техніка працювати. А тепер я хочу вам показати ті, що пишуть, що там геть одну віточку не перерізав. Це, ну, якби я їх не вговарюю нічого. Я просто, я вже нею сам провірив, я, як то кажуть, за нею готовий, як то кажуть, ручатися, бо я нею вже працював, я знаю. У мене є відео, де я горіха валив. Якщо я скину це відео, потім скину те друге, де я нею працюю. Зараз я вам покажу примерно майже 20 см в діаметрі, як Ріже вона горіха. Так, зараз ось закріпимо акумулятора. Це ще я цю вірьовочку так чіпляв, я вилазив на горіха. Горіх в два рази вищий за хату, тому я боявся, що вона в мене ніде не випала. Та я ось так на руку надівав і з нею вилазив. Та мені, звісно, незручно знімати і надівати. Ну, ось так я надіваю ось. Все, зафіксувався. Зараз цепочка зараз змастю і покажу, як вона ріже горіха. Ось відкручуємо. Звісно, незручно знімати. Ось так, щоб було в канавку туди попадало. Туди в канавці. І зараз зразу включити, трохи проробити. Я ж кажу, що вони погані. Ну, може, кому попадається, може, є брак. Тут, ну, я з цим спорити не буду. Але я знаю, що нову техніку є люди, що урекають, бо трохи не розуміються, то согласіться з тим, що таке буває. Ви мені дайте бошовську якусь макітовську таку пилку міні, да? Я нею переріжу машину дров і я її все одно урекаю, якщо ще й без перестанку буду робити. Ну, согласіться ви з цим. Так, ну я змастив. Так, акумулятор сідає. Так, зараз закрутю, щоб не впало. І зараз я буду різати ломаку. Що ще взяти, може, рулетку заміряти. Так, зараз заміряємо. Ой, знайшов таку лінійку. Ну, 13 сантиметрів. У мене тут були грубші, але я їх вже порізав і вже грубі спалив. По крайній мірі шина на 10 туди, тут 13 ми заміряли. Дивіться.
Так, перекладу зараз ломаку. Ну і що, дивіться, вже майже половина прорізана. Сильно не потрібно давити. Все з чувством. Так, далі.